Давайте перейдемо до сучасніших співачок, тому що зараз частина друга сьогоднішнього етеру. Ви побачили промову від Буша, ми поговорили про Chicken Київ, а тепер будемо говорити про київську курку, яка дала інтерв'ю. Це, звичайно, Христина Бардаш, яка вже не Бардаш, яка певица Луна.
А кто его знает, как должно быть? Вот кто сказал, что есть какое-то единое правило для всех людей? Кто сказал, что для всех украинцев успех заключается в том, что они должны перейти на державную мову, полностью переобуться вот в этот тренд, и вот тогда они станут классным человеком и классным украинцем? С каких это пор человек в Украине начал меряться не своими хорошими поступками, а языком, на котором он говорит, да?
Зараз ви ще раз почуєте цю цитату. І от я хочу до цього питання, с каких это пор человек меряется языком, на котором говорит. Я можу сказати, що от в момент перегляду цього інтерв'ю ти, не знаючи, хто перед тобою, автоматично делаєш замір. Ти бачиш русскоязичну тьолку, яка русскоязичним чувакам розповідає, як її забембали українці, як эти козлы мешают їй жити. І ти по своїм замірам робиш висновок, що перед тобою троє русських, которым завжди мішають українці, які нагадують про свою ідентичність. Це не так, спойлер, це не так. Переді мною у цьому відео і перед вами була київляночка, україночка, носитель українського паспорта, це з одного боку, і два білоруси. Але как понять, друзі, как понять, що це білоруси і україночка? Так що на запитання, з каких это пор чоловік міряється язиком, на котором он говорит, я можу сказати, от з цього самого моменту, коли ти дивишся інтерв'ю і не здатний ідентифікувати людей, яких ти бачиш перед собою, тому що воно крякає, як русня, мовчить, як русня, бідкається, як русня, і йому муляють українці, як русні. Ну, типа, а хто ти? Ну, типа, а як понять, що ти українка? Ну, реально. Ну, як понять? Непонятно. Ладно, друзі, давайте так. Перш ніж перейдемо до цього блоку, бо це таке мовне питання, я вам просто повторю старе відео, ретро, воно таке, воно в мене було коротке, вичерпне, а ми далі підемо далі по біографії Луни трошечки, тому треба просто дати базу, а потім будемо по всьому іншому.
Є системна робота стосовно того, щоб, по-перше, розповідати про жахливі катування русскоязичного населення, русскоговорящего, мовний нацизм і все таке в цьому плані. І вона час від часу давить на цю балалайку, не звертаючись, наприклад, до теми того, що відстоювання українського зараз є фактично способом зупинити війну Росії проти нас, тому що ця війна йде не за якісь там території, чи за окупацію Крима, чи за окупацію Луганщини, Донеччини, а за те, щоб стерти у нас свою ідентичність. І щоразу, щоразу відбувається ігнор цього, і щоразу відбуваються якісь загальні фрази, які тригерять тих, хто сумнівається, і залишають їх у тій позиції, щоб нічого не змінювати через додаткові аргументи, які дарує їм Ксюша Манікен. Зараз відбувається все та ж боротьба за зупинку деокупації, за зупинку дерусифікації України, за те, щоб дати тим, хто вагається, цей інструмент сказати, чому я не, тому що мені сказала Ксюша Манікен, що это мовний нацизм, требовать от меня украинского языка в Украине. Меня не делает меньшей украинкой то, что я разговариваю на русском языке. Ви знаєте, я навіть з цього приводу пост написала. Дійсно, перехожу на русский язык и буду отстаивать свое право на культуру, которая столетиями вытесняла украинское с этих земель. Это же не делает меня меньшей украинкой. Люди, які зараз обирають послуговуватися мовою, яка на цих землях завжди була спрямована на те, щоб українського тут не було, які обирають послуговуватися культурою, яка заміщала собою все українське і головне знання про українське в їхніх головах, це люди, які або дуже недоосвічені, ну або вороги. Я не знаю. Я називаю це ментальна опіздалість. І я не проти існування ментально опіздалих Ксюшей Манікенів у нашому просторі, тому що вони є таким собі хорошим нагадуванням ментальної опіздалості. Дивишся і такий: вау! Ну,
Ну, і ми переходимо до теми ментальної опіздалості, бо нам її все ще продовжують продавати. Я вам в етерах показую, то приїжджає Потап, то Спартак Субота, то ще якась балалайка. І от нам підсунули Крістіну Луну. Причому, що я подивилася ще одне відео від цих двох білорусів, і насправді воно мені сподобалося. Попри те, що воно супертригерне, і я про нього зроблю етер в хороших рагулях. Бо я не знаю контент в очах того, хто дивиться, але мені цей етер подарував дуже багато думок, якими мені хочеться з вами поділитися, і з приводу чого мені хочеться порефлексувати. І вони дуже чітко, до речі, в тому етері проговорюють своє ставлення. Причому, що спочатку ти не розумієш, яка у них позиція, і вони дуже багато чого ржуть і говорять якісь дуже тригерні речі, насправді важкі. Але потім в якомусь моменті клоунада припиняється, і вони там прямо, ну, такими великими блоками розповідають і про історію Донбасу як регіону, і про те, що як починалася війна Росії проти України, і про 2014 рік з заходом Гіркіна. І це все, знаєте, в суперрозважальному проєкті, і такі 10, не 10, 2 хвилини бази про те, як веде війну проти України Росія. Тобто вони з одного боку бурлескні пацанчики, а з іншого боку Є можливість пробитися до тої аудиторії, яка в іншому місці цього ніколи не почує, а тут може почує, і що тоді йде. Але будемо говорити сьогодні про Луну, тому що я подивилася всього лише один проєкт тих білорусів, а про Луну хочеться поговорити.
Я приняла решение с Жориком возвращаться в Украину, и на тот момент у меня было очень такое националистическое приподнятый дух и настроение. Мне хотелось как-то вот содействовать, поддерживать этот дух, об'єднуватись, вот когда мы там все об'єднувались.
Поддерживать наших мальчиков.
Ну не.
І насправді я дивилася це інтерв'ю вже після того, як я подивилася ще один продукт. І, ну, типу, я бачу в цьому великий сарказм, насправді, на адресу Луни. Тому що вона там, звісно, наговорила всякої херні. Хоча те, як вони подають це, це може зчитуватися тією аудиторією, яка нічого не знає, як нормальну позицію, і це, ну, дійсно по-конченому. От. Але насправді в бік Луни і в бік подібних спікерів, ну, тільки такий сарказм, тільки така іронія може звучати.
Я полностью включилась в поддержку и даже пробовала ассимилироваться в новых условиях в плане своего проекта. В какой-то момент, спросив себя, <clears throat> а нравятся ли мне вообще вот эти вот запреты, которые происходят, языковые, осознав вообще, насколько я со своим видением, возможно, не в масть там сейчас, да, но в то же время это моя жизнь и мое видение, мое ощущение, что украинский язык, он был в моей жизни, он есть в моей жизни, но я не готова перейти на него, потому что я, переходя на него, я как бы теряю какую-то свою изюминку, свой стиль, себя саму.
Мгм.
И это вот моя такая правда, да.
Боже, стиль, изюминка і свого бардаша. Ну, свого бардаша ні. Да, ви тут згадуєте про її колишнього. Ну, насправді, вона його там навіть називає в цьому інтерв'ю ватаном, тому що себе ватою не вважає. Просто от у нее є особливості. І я хочу сказати, що у таких спікерів, реальність таких спікерів виглядає таким чином, що вони скрізь вмонтовуються, скрізь відповідають вимогам тієї держави, в яку приїжджають, а коли мова йде про Україну, то переход на український – це утрата себя. <laughs> І от ми якась така унікальна країна, в якій ти, звертаючись до ідентичності українця, теряєш себя. У всіх інших випадках ти і на німецькому можеш петь, і на англійському можеш петь, і на русском, конечно же, можеш петь. А от якщо ти по-українськи, то ти теряєш себя. Тому що вона там говорить про те, що вона різними мовами співає, і нічого, нормально. Но теряет себя, когда появляется украинский язык. Что ж такое? Беда, огорчение.
Я попыталась даже остаться в Украине и попробовать быть собой, но у меня не получилось, потому что очень много запретов, давления, хейта, попыток кенсела. Вот. И я подумала, что пора выбираться куда-то на мировые просторы, себя перепрограммировать и, собственно, использовать этот момент как возможность для нового витка в своем творчестве.
І на мировые просторы вона ж виходить з русским языком. І гастролі у неї, а ці всі інтерв'ю, вони, я думаю, будуть ще з'являтися якісь інтерв'ю. І вони ж побудовані навколо того, що у неї починається тур, і їй тур треба продавати. І вона виходить вроде бы як на мировые просторы, але ж ви розумієте, що це винятково русскоязична аудиторія. І це просто, ну, це просто колядування для русских. Але при цьому чомусь Крістіна всім розповідає, що вона україночка. Так схерали. Ну, типу, ну, як там було сказано, господи, де там ми С каких это пор человек меряется языком, на котором он говорит? Ну, якщо ти просуваєш у світі культуру, що робила все для того, щоб собою витіснити українське, якщо ти підтримуєш ту культуру, яка вбивала все українське, винищувала і заміщала собою, то, ну, типа, а хто ти? Ну, хто ти? Але Крістіна називає це відстоювати свої кордони. Вона відстоює кордони України русским языком. Ну, щоб ви розуміли. Дуже, дуже оригінальна думка.
Очень сложно делать творчество в команде, не умея отстаивать свои границы.
Мгм.
Как и, в принципе, жить в этом мире, не умея отстраивать свои границы, как и быть селебрити, звездой, артистом, сонграйтером, не умея, вот даже в этом современности, в которой мы сейчас находимся, ты либо становишься жертвой обстоятельств, либо ты начинаешь на себя надевать чужие нарративчики, да, потому что вот как бы нарративчики, это может быть банально, это я так типа метафору такую.
Мгм.
Он говорит: нет, должно быть вот так. И я такая: ну он сказал, он же профи, ну должно быть так. А кто его знает, как должно быть? Вот кто сказал, что есть какое-то единое правило для всех людей?
Як ви бачите, слово наратив, слово метафора, ну, просто умні слова, і Луна їх говорить. Зараз ви дізнаєтеся, звідки вона взяла ці слова. У нас же все-таки рубрика «Опіздалі», і ми зараз будемо досліджувати, звідки Луна все це взяла. Бо хто його знає, як правильно, хто його знає, но на тебя надевают чужие нарративчики, ты становишься жертвой, а на самом деле надо отстаивать свои границы, границы.
А кто его знает, как должно быть? Вот кто сказал, что есть какое-то единое правило для всех людей? Кто сказал, что для всех украинцев успех заключается в том, что они должны перейти на державную мову, полностью переобуться вот в этот тренд, и вот тогда они станут классным человеком и классным украинцем? С каких это пор человек в Украине начал меряться не своими хорошими поступками, а языком, на котором он говорит, да?
І от, ви знаєте, ну, ти приїжджаєш в Британію, ти говориш англійською, ти приїжджаєш у Францію, ти говориш французькою, ти приїжджаєш в Іспанію, ну, я розумію, що вони там знаходяться, що всі русські взагалі завжди знаходяться в русскоязычном пространстві і не міняють свій язик, це понятно. Але, ну, зазвичай це так відбувається. І коли ти переходиш на мову держави, в якій ти знаходишся, це не називається трендом, це не тренд. Це, ну, типу, <laughs> я не знаю.
Це просто звична справа. Що це тренд? Що тренд? І як там? Мені так подобається. С каких это пор человек меряется языком, на котором он говорит? Ну, мені здається, що в момент, коли Росія веде війну на знищення України, і у нас є свідчення 300-літньої війни на знищення української ідентичності, зокрема через мову, яка витісняла українське, то в той момент, коли ти настирно продовжуєш підтримувати російську мову, це тебе визначає. І зовсім не як українця. Может быть, как русского, может быть, как даже хорошего русского. Може, Христина хоче стати хорошою русской. Вона якраз нормально вписується в цю історію. От. І от вона це все говорить.
И вот это умение отстраивать свои границы очень сильно в наше время делает артиста все-таки артистом, а не просто жертвой обстоятельств, который вот пошел, потому что вот все так сделали, и потом он через 10 лет очнется, так повернется и так удивится. А почему же у него выгорание, опустошение, нет вдохновения, он вообще больше не хочет заниматься музыкой? Может, потому что он в какой-то момент пошел сам против себя?
І тут я хочу просто показати реакцію інтерв'юера, який вони все інтерв'ю і розповідали, яка вона офігенна. Хоча насправді можна було б зробити просто одну репліку, і це інтерв'ю було б набагато більш популярнішим. Українці взагалі подивилися б його з задоволенням, але ніхто навіть не увійшов в полеміку з Піздосій, яка, в принципі, відкрила і показала, що я готова, але, ну, вирішили робити оце ось бульбашкове інтерв'ю для єдинорогів. Ну, пожалуйста.
Сам против себя. А кому-то интересно вот быть частью системы. Ну, как-то так.
А кому-то интересно вот быть частью системы. Ну, как-то так.
А кому-то интересно вот быть частью системы. Ну, как-то так.
Я не знаю, я прям не знаю. Я подивилася просто інше відео цих ведучих, і те, що вони там висловлювали, звісно ж, на русском языке, я не знаю, чи знають вони білоруську мову, але мені це дозволяє зробити припущення, що, ну, в цей момент можна було б уїбати Луну, але вони вирішили цього не робити. Було б видовищне відео, було б класне відео. Ну, вона хоча і так обісралась. От, але тепер ж ми давайте про джерело, звідки у неї всі ці умні мислі. В якийсь момент в інтерв'ю почали просити порекомендувати ті відео, які вона дивиться, тих блогерів, за якими слідкує Луна.
Ну вот, например.
Перепрошую, невеличке опитування. Хто, на вашу думку, має платити на побаченні?
Держава.
Держава.
Кто, кто, кто?
Держава.
Держава.
І ти такий, ну, типу, вона дивиться пана Романа, і Але потім все стає дуже зрозумілим. Бо потім Луна почала рекомендувати іще одного блогера, якого вона всім рекомендує, і саме завдяки цьому блогеру вона стала така умная і стала разбираться, що таке наративи, які нав'язують, і як з ними боротися. Ви, мабуть, вже здогадалися, бо слово "наративи" ви чули від цього блогера і у мене в етерах. Але давайте ж інтрига. Що ж це за блогер?
Есть мой любимый киевский, украинский философ. У него есть своя школа философии. Кстати, если будет интересно, там можно пройти курс, потому что он, в принципе, и историк, и философ.
Хто він? Хто він? Давайте, друзі, разом. Як же ж його звати? Як же ж його звати?
Его зовут Баумейстер. У него, кстати, YouTube есть и на украинском, и на русском языке. Баумейстер, он часто общается, кстати, с многими политическими новостниками всякими, да. Ну, например, вот с вот этой вот рыженькой такой из России, Латынина, да? Вот.
А, ой, я такой вайб не люблю, конечно.
Вона оповідає про Баумейстера і говорить про його достоинства через те, що в принципі є маркером того, що він убогий, кончений русская треугольная балалайка убога і кончена. Але вона розповідає, що ні-ні-ні, на Латиніну не треба звертати увагу.
Не, ты не должен этот вайб, именно тут не про Латынина дело.
Кажется, читал его интервью недавно.
Сам Баумейстер очень классный чувак, у него интересный YouTube.
Мгм.
Если хочется.
Я смотрел его YouTube недавно.
Ну вот.
Мгм. О нем Медуза писала.
И, ну да, и он очень классно, вот очень хорошо с позиции киевского интеллектуала вот
Мгм.
Мгм.
объясняет то, что культурно сейчас происходит в Украине, да, а не вот это вот все, то, что в повестку завернуто у нас в Украине.
Мгм.
Мгм.
Поэтому, ну, я рекомендую многим своим знакомым, кто там типа, можешь побольше рассказать про свое видение? Я говорю, ну вот я не профи, но вот пойдите послушайте Баумейстера, мне откликается.
Ідіть, слухайте Баумейстера, якщо ви хочете правильну інтелектуальну позицію київського інтелектуала послухати, а не вот эту вот всю повестку, которую в Україні сейчас заворачивают. Ну і це дуже багато чого пояснює. Я про Баумейстера робила останнім часом декілька етерів, ви їх можете пошуком знайти ну, на Ютубі, просто зайти, Баумейстер, подивитися, що там я видавала. Просто хочу процитувати. Я просто хочу процитувати одну тезу. Я просто з того, що я монтувала, така пробіглася, які у мене є відео Баумейстера, щоб дати вам розширене підкріплення того, хто насрав і чим насрав в голову Луні, яка відстоює свої кордони і вміє бачити наративи, которые ей навязывают, в отличие от тех нарративов, которые очень правильно говорит Андрей Баумейстер.
Это же закон джунглей еще, это биология. Те люди, кто жил в больших коллективах, да еще и агрессивных коллективах, те знают, в чем дело. Нам приходит какой-то новый лидер. Он понимает, что значительная часть граждан этой страны, в которой ты стал президентом или там премьером, обычные люди.
И они не выйдут на улицу, они не будут выходить на площади, они думают о воспитании детей, о заработках. Они очень терпеливы, они вежливы, особенно жители больших городов, центральной, там, южной, восточной Украины. Или такие одесситы такие, у них свой этос, понимаете? А есть меньшинство агрессивное, которое заполонило все, их сделали еще и влиятельными. Моя благая весть: отпустите их, не относитесь к ним как к чему-то серьезному. Да, это больно, они кусаются. Они оскорбляют, они ведут себя агрессивно. Но ведь невоспитанный песик тоже может себя, но мы его любим. Или мы его терпим. Ну, это такое. Но не нужно прислушиваться к этим людям. Не нужно следовать их указаниям. Поэтому я даю нашим зрителям практический совет. Освободиться, выдохнуть и не замечать, и не подлаживаться, да, не пытаться с ними каким-то образом подружиться. С ними нельзя подружиться, они хотят контролировать. Поэтому будьте сами собой, спокойно.
Они, эти оголтелые нацисты, хотят всех контролировать, поэтому слушайте меня, Баумейстера, сейчас я вам расскажу, как надо себя вести. І <clears throat> я забула зробити скрін, але там можете перемотати, і там прямо в титрах видно цей момент, коли він говорить, що є регіони, і там простые люди, и там вежливые, там вот все хорошие, вежливые люди, и это вот центр, это вот восток Украины, это вот юг Украины, Одесса, отдельный этос. А есть меньшинство агрессивное. Ну, тобто, це прям, от знаєте, прям не прикрито. От є восток, центр, восток, центр, юг, а есть <laughs> агрессивное меньшинство. Так вот, они собаки, не слушайте их, будьте самими собой, над вами хотят доминировать. Це говорить нам Баумейстер. І він це говорить досить от своїм м'яким кошачим калом, який у нього з роту йде. Я просто от зараз прикручу температуру і нагадаю, як це виглядає, коли говорить не Баумейстер, а ну, хтось такий позабористее. Те ж саме, фактично той же самий текст.
Справді.
Дело в том, что они так себя ведут, как будто Родина – это они, как будто они истина в первой и последней инстанции, а ты или раб этой инстанции, или враг. Но выбора у тебя нет, да? Если у тебя есть свое мнение, своя позиция, враг сразу, автоматически.
Адвокат.
При этом это они торгуют с Россией, это они занимаются контрабандой, это они вырубают леса, это они сделали Украину самой нищей, самой вымирающей, самой болеющей, самой несчастной страной за 7 лет, а ты враг.
Як юрист, я
Ну, я просто от прикрутила температуру того, що говорить Баумейстер, тому що Баумейстер сциться говорити прямо. І він, ну, от. Але по суті, насправді, навіть якщо розкладати оцю історію, коли він говорить, от є такі регіони, а є агресивне меншинство, або коли він говорить про націоналістичні наші символи, то, що у нас слова, які стали Я не пам'ятаю, як він про це говорить, але він говорить про "Слава Україні", і він говорить, що це нацистський вообще слоган, а ми його як государственный символ используємо. Можете піти подивитися детальніше те, що він робить. І це все очевидно. І от Луна нам розповідає, що для того, щоб краще розбиратися в ненав'язаних наративах і в тому, як нам нав'язують наративи, можна піти і послухати Баумейстера. І це так прям смішно, тому що, ну, разом з Баумейстером іде дуже активна робота взагалі серед дуже багатьох балалаєк, які балалають приблизно те, що сказав Баумейстер. Хтось цим займається професійно, хтось це відтворює як Луна. Але я переконана, що насправді вона ж відроджує свою кар'єру і треба якось заробляти гроші, і вона теж підсосалася до цього русского колопровода, який дає їй можливість где-то бабліца підсосати, а вона там, де і не треба, бо про мову її ніхто не питав. Насправді їй ніхто не ставив в цьому інтерв'ю незручних запитань. Це вона в якийсь момент почала про це говорити, і це вона в якийсь момент почала говорити: "Ідіть і слушайте Баумейстера". Але насправді, якщо ми візьмемо людей, ну, є українці, які роздуплилися уже давно. Є українці, які знаходяться під великим впливом того, що їм всрало в голову русский мир і конструював їхню ідентичність. І от оці другі з сконструйованою квазіідентичністю, у них є два гендери. Один гендер – це вбити росіянина в собі, тому що вони усвідомлюють, що з ними зробили. А другий гендер – це сделать всех вокруг себя русскими. Знаєте, от так от, ну, в момент, коли війна Росії йде за винищення України, в момент, коли війна Росії йде за те, щоб українців не стало як ідентичності, ті, хто обирають не вбивати росіян в собі, а навпаки, зросійщувати все навколо, хто це? Яка це ідентичність, ребята? Яка це ідентичність? І в мене питання про Баумейстера, про Луну. Ну, типу, як там вона, як там, чекайте. С каких это пор человек меряется языком, на котором он говорит? С тех пор, с каких я визначила вам два гендера. Вбити росіянина в собі чи превращать вокруг как можно больше людей в русских вокруг себя.